Інтерес до України буде зберігатися, і нам потрібно з вами зробити все для того, щоб зберегти той потенціал, який ще можливий для використання до відбудови нашої країни. Через низку публікацій, а це не тільки вже Financial Times, яке розродилось кількома публікаціями, в яких фактично українській владі Захід натякає, прямим текстом говорять, на що вони хочуть, можуть піти, а чого вони робити не будуть. Потім було видання Bloomberg, потім The New York Times, а ось нещодавно вже і The Economist. Фактично, Захід прямим текстом каже: друзі, ми вже стомились від війни, втомились, ми не будемо вже допомагати вам в тому обсязі, в якому ви це хочете. Ми не будемо втягуватися в цю велику війну, ми хочемо її зупинки. І, на жаль, ви опинились в тій ситуації, з якої ми не можемо запропонувати вам того виходу в тій формі, в якій хочете ви. І тому, коли наша делегація поїхала на Генасамблею ООН до Нью-Йорка, особливого успіху, особливого фурору, так широко анонсований в українських засобах масової інформації план перемоги, успіху насправді не мав. Про це написали багато видань, хоча наші там чиновники і експерти, ну, в лапках, вони намагались пояснити, що да, все нормально, ну та да, та все нормально, знаєте, та не дуже все нормально насправді. А ось тут іще одна халепа. Виявилось, що Джо Байден вирішив не приїжджати на Рамштайн, а саме багато експертів українських після ось цього особливо вдалого відрядження на Генасамблею ООН передрікали, що Джо Байден приїде і ось він там щось викотить. Ну, насправді, в ефірі радіоканалу я говорив, що Джо Байдену дали 2 тижні, але я усвідомлював, що Джо Байден не дуже хоче в це вв'язуватись. Йому зараз потрібно привести Камалу Харріс до перемоги. Це його партія, і Джо Байден бачить в цьому свою історичну місію. І ризикувати нею, ризикувати майбутнім своєї партії він не буде. А різкі рухи в даному випадку можуть зіграти тільки на руку Дональда Трампа. Ми це чудово розуміємо. Як тільки щось зараз в країні роздмухується, в Україні, надзвичайно сильно, як тільки центр уваги зміститься на Україну з Ізраїлю, то можете бути впевненими, що Дональд Трамп переможе Камалу Харріс, бо Камала Харріс якраз і грає на тому полі, що вона буде допомагати, там все буде, ну, але буде потім. Станом на сьогодні риторика політична Трампа якраз полягає в тому, що Камала не хоче зупиняти війну, і Джо Байден не хоче, і все це партія війни, ну і так далі. Все надзвичайно складно, і вони сьогодні в першу чергу думають про себе. Ну, як, власне, вони думали про себе рік тому назад, 2 роки тому назад, 3 роки тому назад. Це ми з вами не завжди думаємо про себе і про ті наслідки, які можуть бути, якщо ми почнемо грати в їхню гру. Так ось, а тепер підкралась зрада іще там, де неочікувано. Спочатку Джо Байден заявив про те, що він не буде їхати на Рамштайн, а потім заявив, що до Німеччини він таки поїде. Але Рамштайну, скоріш за все, не буде. Ну, не скоріш за все, а його не буде аж до наступних президентських виборів. А наступні президентські вибори в листопаді, а наступний президент приходить до влади аж в січні, тобто до лютого нічого не буде. А до лютого Україні потрібно щось робити з тією навалою, яка є. Ми щодня втрачаємо населені пункти, ми щодня бачимо, що карта оновлюється і, на жаль, не на нашу користь. І як пережити ще наступні півроку, ніхто толком не знає. Не знають особливо ті, хто закликають до війни, до продовження і продовжують твердити мантру про те, що зупинка бойових дій – це на користь ворогу. Я зараз бачу інакше. Я зараз бачу те, що відсутність зупинки бойових дій тільки збільшує обсяг тимчасово окупованої території. Відсутність зупинки бойових дій не дозволяє навчити наші бригади, які отримують поповнення, але з людей, які не просто не мотивовані, вони навіть не навчені. І навіть військові говорять про те, що сьогодні мобілізація – це фактично білет в один кінець на місяць, два, три. І люди не повертаються з війни. Сьогодні я ставив відео в себе в телеграм-каналі одного військового, він герой України, він прямим текстом говорить, що люди готові йти на війну, але вони не готові просто, щоб їх відправили померти. І це теж один із моментів, який збільшує напруженість в українському суспільстві. Сьогодні ТЦК зробило рейди, ну не тільки сьогодні, там кілька днів поряд, після концертів, і реакція людей мене особисто ніяк не здивувала, хоча багато так званих експертів <clears throat> вже включились в боротьбу, і завтра вони будуть іще більше розповідати, що ця реакція людей на ТЦК – це все російське ІПСО, це все телеграм-канали, і потрібно знову все закривати.
Потрібно випустити газету «Правда» і побудувати в країні УНДР. Тоді вони всі будуть задоволеними. Так ось, що я помітив? Я помітив, що люди не бояться. Люди не бояться ТЦК. Один молодий чоловік, той взагалі просто танцюючи показував ТЦК свої документи. Я не думаю, що це нормальна реакція громадян на людей у формі, але це ненормальна також реакція людей, які просто нічого більше не можуть вчинити. Вони своє невдоволення, свій страх і свій протест показують ось в такому вигляді, дуже дивному і доволі небезпечному. Бо коли ти пригаєш перед людиною, яка в формі і яка зі зброєю, ну, це така собі історія. Але це показує, що люди втратили страх повністю. І вони втратили не тільки страх, а і довіру до багатьох чиновників. Коли ти бачиш мільйони доларів, які знаходяться у рядового чиновника, коли ти бачиш керівників державних підприємств, яких при звільненні нагороджують 30 мільйонами гривень, 17 мільйонами, 42 мільйонами, тільки виходного пособія, то ти розумієш, що війна якось пішла не в той бік, і хтось на цій війні дуже крепко заробляє. Ну і проблема візиту Байдена до Німеччини, чому я сказав, що це скандал і зрада, насправді, в очах багатьох українських чиновників, і завтра експерти будуть вам нерадивим і неповнолітнім пояснювати, що це все правильно, що так і мало бути, що Байден... Не слухайте їх. Насправді це катастрофа. Насправді це катастрофа, тому що Німеччина чітко заявила про те, що вони, ну от я зачитаю, у Міноборони Німеччини втратили віру в перемогу України на полі бою. Але очільник Борис Пісторіус ще має надію. Ну, знаєте, це має надію там і так далі. Німецькі військові бачать велике виснаження в українській армії і буквально чекають на погіршення погоди, яке має сповільнити російське просування. Тобто, іншими словами, сьогодні тільки генерал Мороз і погана погода можуть зупинити російські війська. Нічого іншого наші партнери не пропонують. Вони бачать катастрофу, але все, що вони змогли запропонувати, вони опублікували це через свої мега круті видання The Economist, The Financial Times, Bloomberg і The New York Times. Але українські чиновники чи то не читають, чи то вірять в якесь чудо, чи то просто, ну, дуже переросли до своїх крісел і розуміють, що зупинка війни – це для них велика-велика катастрофа.
Будемо з вами сподіватись, що Україна не просто встоїть, Україна зможе поновитись, відновитись, зберегти свої території. І рано чи пізно, я думаю, це буде років 5-10, ми обов'язково повернемо наші території. Ми мусимо знизити податки в країні, ми мусимо повернутися обличчям до людей, ми мусимо повернути довіру і повагу до влади, бо інакше країна відбудована бути не може. І головне, ми повинні прибрати <clears throat> від прийняття рішень тих людей, які просто не дадуть можливості відновити Україну. Адже коли під час війни рядовий чиновник накопичує в себе просто в тумбочці мільйони доларів, а насправді, якщо взяти все майно, то це десятки мільйонів доларів, і це тільки те, що знайшли, то ніяке відновлення України бути не може. І проблема в тому, що цих людей, очевидно, хтось кришує. Розв'язати це можна тільки спираючись на дуже потужну владу першої особи в країні. Іншого шляху просто не існує. На жаль, на жаль. Але я вірю в те, що коли це буде, коли це станеться, коли це оголоситься, то передача влади в Україні буде не такою, як вона була останні 32 роки. То стадіон, то Майдан, то Ющенко так, то Кучма геть. І ми постійно руйнуємо одне одного, ми постійно знищуємо одне одного. Ми хочемо довести, що попередники в усьому винні, і не хочемо зрозуміти, що у нас одна країна і у нас одні люди. Ми хочемо чомусь постійно воювати навіть на своєму полі самі з собою. Я проти цього, але Україна демократична країна, і інколи наступають ті часи, коли чиновників потрібно змінювати. Не забувайте підписуватись, коли буде такий шанс, нагода і час, ви будете знати, що є люди, які готові бути на вашому боці, щоб не повторилась та же історія. Нема за кого голосувати. Голосувати завжди є за кого, аби ви тільки хотіли побачити інших, принципово інших, а не з того ж самого відра.